У час війни обсяг фейків та маніпуляцій стрімко зростає. Тому роль медіаграмотності стає критично важливою. У Хмельницькому представниця Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення розповіла про ключові виклики в інформаційному просторі. Підвищення професійних стандартів журналістики та протидія дезінформації серед пріоритетних напрямків роботи регулятора. Хмельницькі медіа також активно долучаються до захисту інформаційного простору області.
Медіарегулятор уже провів дослідження серед медійників з усієї України і визначив, як наші медійники розуміють і питання дотримання професійних стандартів, етичності у сфері медіа, а також яким є їхній рівень медіаграмотності. І вже за результатами цього дослідження Національна рада спільно з партнерами підготувала практичні рекомендації для підвищення рівня медіаграмотності наших медіакомпаній. Також Національна рада проводить тренінги з медіаграмотності серед медійників з усієї України, і на цих тренінгах наші медіа можуть підвищити свій рівень медіаграмотності. Також хочу наголосити для наших глядачів, слухачів, хто нас сьогодні дивиться, про те, що медійники Хмельниччини також на своїх сторінках, у своїх ефірах пропонують програми для того, щоб розвінчувати фейки, для того, щоб підвищувати рівень медіаграмотності своєї аудиторії.